Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу, за ваші підписки, вподобайки, коментарі, а ще за те, що пишете, які історії ви б хотіли побачити наступними на нашому каналі. Отримала ось такий коментар від Дениса Савічева. І саме тому сьогодні ми вирішили розповісти вам про місце у Львові, від якого стигне кров в жилах. Жах від цього місця живе у кожному міліметрі стіни і у кожному квадратику підлоги. Жах не такої вже й далекої історії, в якої ще навіть залишились свої поодинокі свідки. Тут відлунюють плачі тисяч жертв. Кати в погонах творили такі страхіття, які навіть у фільмах жахів не завжди побачиш. Сьогодні ми з вами поговоримо про справжній конвеєр смерті, про одне з наймоторошніших місць Львова і найбільшу у Західній Україні в'язницю – тюрму на Лонцького. Сьогодні через двері колишньої в'язниці проходять сотні туристів. Але тюрма на Лонцького тільки на перший погляд виглядає цікавим туристичним об'єктом. Це місце із надзвичайно потужною негативною енергетикою, яку відчуваєш кожним клаптиком свого тіла. Масові вбивства, політичні в'язні, серед яких був в тому числі і Степан Бандера, жорстокість польського, совєтського і німецького окупаційних режимів просто не могли не залишити кривавий відбиток на цьому місці. Але давайте про все по порядку. Колишня в'язниця знаходиться в самісінькому центрі Львова. Архітектором будівлі був Юзеф Каетан Яновський, уродженець Варшави. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році він бере активну участь у черговому антиросійському повстанні, після поразки якого покидає російську Польщу. Деякий час живе і працює в Парижі, а у середині тисяча вісімсот сімдесятих прибуває до Львова, працює в політехніці і вторить низку доволі знакових споруд цієї доби. Зокрема, костел і монастир Кармелітов Босих на нинішній вулиці Лисенка та у співавторстві будинок промислового музею. Нині Національний музей на проспекті Свободи. Навіть проєктуючи жандармерію, Яновський залишився естетом і зберіг свою любов до неоренесансу. Але чи міг він тоді подумати, що вже через чотири роки, як він знайде вічний спокій на Личакові, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вже польська влада почне розширювати територію і зводити впритул нові тюремні корпуси. А саме творіння Яновського трішки згодом, вже з приходом совєтських окупантів, займе обласне управління ен ка ве ес.
Отож, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках у Львові повстала нова тюрма. Неофіційно вона спеціалізувалася на політичних в'язнях. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в споруду було переведено слідчий відділ поліції, а в'язниця стала використовуватися в якості слідчого ізолятора. Забігаючи наперед, скажу, що в радянські часи через тюрму на Лонцького пройшла більшість політичних в'язнів і відомих дисидентів, які неодноразово згадували її жорстокість у своїх спогадах. Так, у тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках на Лонцького утримували за ґратами діячів ОУН-УПА, а також усіх, кого підозрювали у зв'язках із ними. Під час відомого львівського процесу над лідерами оун у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в тюрмі утримувалися Степан Бандера, Ярослав Стецько, Микола Лебідь та інші підсудні. Також довгий час в тюрмі утримувався і відомий польський вчений, колишній прем'єр-міністр Польщі Казимір Бартель. Вся історія в'язниці просякнута апокаліптичними картинами, які важко намалювати людській уяві. Завжди в'язниця навіювала страх серед мешканців, які знали про жорстокості, які там чинили. В'язнів тримали у нелюдських умовах. До камер не подавали воду, раз на тиждень приводили до умивальників і лише раз на вісім місяців люди могли покупатися. Сам одяг в'язнів дезінфікували парою. А під час репресій українців в камерах містилося настільки багато людей, що навіть спати доводилося так, що всі перегорталися одночасно. Дані свідчать, що в одномісній камері розміщували шість і більше осіб. Тому, як ви могли вже здогадатися, частина в'язнів спала на холодній підлозі. Пам'ятаєте, я казала, що головне творіння Яновського зайняло обласне управління ен ка ве ес? Так от ен ка ве ес і запровадило свою практику жорстокості. Колишній в'язень Іван Гель розповідає, що до камер підсаджували провокаторів. Вони це робили для того, щоб виснажити людей ще більше і фізично, і психологічно. Їм не давали спати, шуміли, вмикали світло уночі, не зачиняли двері, а в їжу підсипали порошок, щоб розслабити людину, і тільки після цього її забирали на допит. Загалом Іван Гель відсидів вісімнадцять років, три з яких на Лонцького. Тортури проводились для того, щоб вибити з людини неіснуюче визнання своєї провини або змусити розповісти якусь інформацію, пов'язану з зустрічами та діяльністю українських патріотів. Таким чином, в тисяча дев'ятсот сорок першому році в тюрмі на Лонцького був замордований брат Романа Шухевича Юрій.
Але найбільш темна сторінка в історії тюрми на Лонцького, до котрої були причетні ен ка ве ес, це масові вбивства. З двадцять третього по двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот сорок першого року працівники ен ка ве ес, вже знаючи про наближення німецьких військ і не маючи змоги евакуювати в'язнів, почали розстрілювати їх просто на тюремному подвір'ї. За цей тиждень було вбито тисячу шістсот вісімдесят осіб. З приводу цього історичного факту існує навіть міф, який був створений в Радянському Союзі, щоб приховати правду. За однією з версій радянської пропаганди, людей у тюрмі розстрілювали нацисти, яких насправді-то ще не було у Львові. Колишній в'язень Богдан Казанівський описував.
Я приклав вухо до дверей. Викликали прізвища Безпалко, Івасик із Городенщини і Степан Харчун із Хмільна, коло Радехова. Обидва мені знайомі ще з польських тюрем. Викликали ще чотири прізвища. «Выходи побыстрей!» – наглив енкаведист. «З речами?» – запитав котрийсь із викликаних. «Не надо, там тобі тепло буде».
Спочатку в'язнів розстрілювали у звичний для ен ка ве ес спосіб – на тюремному подвір'ї або індивідуально пострілом в потилицю. Але коли фронт вже наближався, а плани не були виконано, почали розстрілювати масово. Арештантів заганяли до камер і розстрілювали з автоматів через віконечка для передачі їжі. А в останні дні перебування ен ка ве ес у містах вони кидали гранати прямо до камер. Невелику кількість в'язнів, котрим вдалося уникнути загибелі, загоняли назад в камери, а наступного дня виганяли прибирати тіла. Подібний факт підтверджується архівним документом, в якому чотирнадцятирічний хлопчик свідчить, що бачив, як із будівлі в'язниці виносили останки тіл і людські кінцівки. Таким чином, на Лонцького було вбито сорок два відсотки від усіх розстріляних в'язнів Львова. Серед вбитих були українці, поляки, євреї. Трупи вони вивозили вантажівками і ховали у спецмістах, котрі ще навіть сьогодні поступово відкриваються археологами. Проте в останні дні перебування у містах працівники ен ка ве ес, поспішаючи, ховали трупи у подвір'ях і у підвалах тюрми. У зовнішньому дворі на Лонцького було знайдено близько сімсот тіл. Трупи були залиті гашеним вапном, щоб пришвидшити процес їх розкладання. Німецька влада, прийшовши у Львів, на два дні відкрила двері в'язниці, і львів'яни жахнулись від побаченого. Ігор Дерев'яний, науковий працівник музею, каже, що для людей, народжених у двадцятому столітті, це стало великим шоком.
Прояви подібного насильства дуже вразило суспільство того часу, тому що вони вперше зіштовхнулися з таким досвідом. Тіла загиблих були понівечені і не до пізнання, тому більшість жертв поховали на цвинтарях у спільних могилах. А деякі камери були настільки переповнені трупами, що німцям довелося замурувати вхід, аби в тюрмі не поширилися інфекції. Тоді німецькі кінематографісти зафільмували процес розкопок. І ці кадри стали найефективнішим знаряддям у боротьбі німців з комуністичною ідеологією. Микола Куделя, оунівець, а згодом шевченкознавець, згадував.
Що тут творилося, людський розум не в силі цього збагнути. У жодному фільмі, сні не побачити такого жахливого видива, від якого можна збожеволіти. Величезний двір був застелений горами трупів, у більшості пошматовані тіла, повідривані руки й ноги. Довга стіна двоповерхового крила вся від низу до верху забризкана кров'ю, обліплена мізками, людським м'ясом, на ринвах висять кишки, під ногами калюжі крові.
Але і у період німецької окупації масові вбивства в'язнів продовжились. У тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках споруда використовувалася як слідча в'язниця гестапо. Тюремний двір був викладений надгробками зі старого єврейського кладовища. За матеріалами Нюрнберзького процесу у Львові та області у той час було знищено сімсот тисяч осіб, серед них сто тридцять три тисячі євреїв. Наймолодшим закатованим, чиє ім'я вдалося встановити, був тринадцятирічний поляк Вітольд Марциховський, а найстаршим був сімдесятивосьмирічний українець Ілля Мишогріб. А взимку тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років у тюрмі спалахував тиф. Хворих в'язнів розстрілювали, а здорових відправляли в концентраційні табори. Однак епідемія у тюрмі продовжувалася, бо камери ніхто не дезінфікував. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року знайдено не так багато підтверджень щодо різновидів тортур у тюрмі на Лонцького. Бо подібні документи могли бути просто винищені в період викриття радянської влади наприкінці ХХ сторіччя. Але збереглися дані про карцер і м'яку кімнату. Карцер являв собою повністю темну кімнату, де зверху було маленьке віконечко. Це був простий кам'яний пенал, куди поміщали ув'язненого. А через деякий час в'язень просто втрачав часову орієнтацію через постійну темряву. А м'яка кімната була для найбуйніших. Але цей кабінет міг виконувати й іншу функцію. Через свою обшивку він був звуконепроникним, що робило з приміщення камеру тортур, з якої не було чути ані звука.
Витончена фантазія людини у випадках знущань розширювалася за обрій. В'язням могли зовсім не давати спати, будячи кожну годину. Також камера могла бути наповнена холодною водою, а посередині приміщення стояла табуретка, на якій можна було сидіти тільки навпочіпки або стояти по коліна в крижаній воді. Працівники музею зберегли все так, як воно виглядало в окупаційні часи. На стінах навіть є залишки крові. Навіть кабінети працівників музею знаходяться у камерах з тими самими дверима, що зачиняли в радянські часи в'язнів. В тюрмі є тільки один сучасний елемент, який вибивається з інтер'єру і обстановки минулого. Це великий скляний меморіал від підлоги до стелі, на якому написані прізвища людей, розстріляних на Лонцького. Двері музею «Тюрма на Лонцького» відкрили у дві тисячі дев'ятому році. Але в дві тисячі десятому, після того як Янукович став президентом України, музей намагалися закрити та навіть підозрювали директора закладу Руслана Забілого у тому, що він нібито опублікував секретні документи ес бе у. Цей випадок створив так званий прецедент Забілого, коли сто чотирнадцять українських істориків підписали лист-протест проти затримання директора музею. Це був перший випадок та найбільша акція протесту вчених істориків проти дій влади незалежної України. Але повернемося у наші часи. Щомісяця музей відвідують триста-чотириста осіб, які на власні очі можуть побачити пропускний пункт, фотолабораторію, кабінет слідчого, камери і тюремний побут. Тут написані прізвища розстріляних в'язнів, а в одній з камер демонструються кадри з кінохроніки, які показують стан тюрми після відходу радянських військ зі Львова наприкінці червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Щороку тут проводять розкопки і знаходять людські кістки, рештки спалених документів і частини старої зброї. Потрапляючи сюди, починаєш розуміти увесь жах тоталітарних режимів, приниження вартості людського життя і свобод громадян. Але сюди обов'язково треба прийти. Та не тільки тому, що ми маємо знати ці моторошні сторінки нашої історії, а ще, щоб переконатися, що окупант на твоїй землі ніколи не буде лагідним, і свою свободу треба боронити до останнього. І дуже складно це тепер пов'язати. Така, така промова була.
Да, тому що я кажу, через склейку буде, через склейку краще буде.
Добре. Ось і все. Не забувайте ставити вподобайки цьому випуску і підписуватися на наш канал, тому що для нас це дуже важливо. А в коментарях пишіть, які історії ви б хотіли побачити наступними. З вами були «Історії на ніч». Всім на добраніч!
Може, без всім?
А чого?
Історії на ніч, на добраніч.
Нормально, прикольно, коли додаємо завжди різно, мені здається. На добраніч це ж не слоган наш прям.
А мог бы быть. Історії на ніч, на добраніч, типа, как, ну, типа, как слоган.
Я всім бажаю на добраніч.